п'ятдесят дітей цього літа відвідає пришкільний табір на базі Дігтярівського навчально-виховного комплексу, дія якого розпочинається першого червня. За словами директора школи Наталії Чмихун, до дві тисячі чотирнадцятого року цей навчальний заклад відносився до тих, які розташовані в зоні радіологічного контролю. У зв'язку з цим школярам надавалась пільга четвертої категорії, тобто вони мали можливість на щорічне безкоштовне оздоровлення. Та два роки тому дану соціальну допомогу скасували, тож вчителі минулого року організували табір, аби побачити, чи сподобається дітям. Відвідували тоді його сорок школярів віком від шести до чотирнадцяти років. Як зазначили педагоги, ця ідея була відпочиваючим до вподоби. За словами одного із керівників табору Тетяни Приходько, цього літа протягом чотирнадцяти днів на дітей очікує насичена програма: відвідування музеїв, екскурсії, розважальні заходи і розвиваючі заняття з посиленим вивченням англійської мови. А вчителька, яка викладає її, планує залучити дітей і до творчості.
Планую поставити як мінімум дві п'єси англійською мовою. Це дві казки. Одна у нас «Маша і ведмідь», а інша «Семеро козлят». Це буде ставитися із групою для молодших школярів і із старшокласниками від п'ятого по восьмий клас включно. Ну і, звичайно, щоденно в нас будуть ігри, які будуть проводитися на подвір'ї, але і правила, і слова діти будуть говорити англійською мовою.
Деякі діти відвідували пришкільний табір минулого року і вже ознайомлені з цьогорічною програмою, тож готові до нових пригод.
Минулого року ходив до літнього табору, і мені сподобалося.
В цьому році у літньому таборі ми будемо грати в ігри і розмовляти англійською мовою. Мені це подобається.
Взагалі, за інформацією, яку нам вдалося отримати в телефонному режимі від начальника відділу освіти райдержадміністрації Світлани Білої, в дві тисячі шістнадцятому році у Новгород-Сіверському районі працюватиме дванадцять пришкільних таборів, в яких відпочине чотириста учнів перших-восьмих класів. Також Світлана Валентинівна зазначила, що фінансування дитячого відпочинку повністю йтиме від районного бюджету. До того ж він цьогоріч збільшений майже на тридцять відсотків, і загальна сума складає сто тридцять тисяч гривень. Тож у розрахунку на одну дитину держава цього літа виділила двадцять три гривні на добу.